Добрий вечір, ми з України. Ну що ж, сьогодні іще одне провокативне відео. Мене питали про євро. Мені теж було дуже цікаво узнати про цю валюту, трошечки поринути історію і знаєте що? Я таки зрозуміла, про яких ми з вами говоримо глобалістів. Ми можемо з вами говорити тільки про те, що ті люди, як ви вважаєте, правять світом, вони просто знають закони матриці. Бо коли задумали євро, то його задумали саме так, як воно має і відбуватись. Мало того, що євро під 52-м кодом матричним. Мало того, що призначення євро – це об'єднувати родину. Мало того, що у євро гексаграма 34, яка теж говорить про родину. І помилка кармічна у євро, тільки яка буде відноситись до дітей, тобто до тих, хто в цьому союзі, чи коли вона почне відноситись безвідповідально по відношенню до тих членів Євросоюзу, от тому і розвалиться євро. Все було чітко продумано. 52-й код – це практично всі енергії 52 кодів матричних. Це ті країни, які могли зайти в цей союз, які б хотіли бути в цьому союзі. Вони могли одні проходити уроки тільки фінансові, другі там політичні якісь, треті кохання. Ну, багато, да, хтось там творчість. Але вони всі мали право бути в Євросоюзі. Тому я дивилась вже євро саме в співвідношенні до Євросоюзу. Бо само по собі воно нічого не значить. Воно значить тільки те, що якщо буде цілісний Євросоюз, то і євро буде існувати. А якщо діти захотять звідти виходити, то і з євро буде відбуватись багато трансформацій. От така цікава річ. Це філософія, так. Але вашій увазі на даний момент це і є матриця. Це є те ігрове поле для кожної людини, для кожної країни.
Це і є матриця, і гра. Тобто наше життя – це гра. Це матриця нас, людей. А це матриця наша практично кармічна. По цій матриці можна дивитися і те, що ми робили, з ким ми дружили. Там своя історія, але це ж те ж саме Роберт Кемп. Це ті книжки, які я багато кому просто рекомендую для того, щоб вони почали розуміти, що таке матриця. Бо все наше життя от в цьому ігровому полі на 52 клітинках. Так, для кожного року у нас є свій шлях, але це практично шлях вам не на один рік, а на ваше життя. На кожен рік є ще додаткові матриці, де у вас прописано 7 шляхів по 52 дні. Це те, що ми з вами і роздивляємося кожен раз. І я не беру це з неба, чи я сама це не придумаю. Ні, я просто розшифровую. Я знайшла спосіб, як це розшифрувати і як це все поєднати. Бо сама по собі навіть матриця не працює без графічної нумерології, без таро-нумерології і без кабалістичної нумерології. Коли ви це все поєднуєте, ви розумієте, хто куди рухається. І от ті глобалісти, про яких ви розказуєте, бистріше всього теж знають про цю ж саму науку усе. Тому вони багаті і успішні. Бо вони наперед знають, що може відбуватися в світі, в тій країні чи в іншій. Вони розуміють, що може відбутися з ними чи з їх близькими. Можуть навіть предостерегти одне одного від тих негараздів, які у них можуть бути на шляху. Бо навіть ці 7 доріг кожного року, вони мають тільки два виміри – плюс і мінус. Все. Якщо ви думаєте, що світ має багато-багато таких вимірів, ні. У вас уже все прописано. Це ви собі тільки думаєте, що ви самі розумні. За вас вже все вирішено. І наперед. І прийшли ви грати в цю гру. По цій матриці. Це так, щоб ви просто розуміли, про що я зараз вам буду говорити. Євро.
Цей рік, 24-й, для євро якраз починається під 16-м арканом. Матричний код 52, те, що я вам тільки що говорила. Гексаграма 34, кармічна помилка 22 і призначена 6, шостий аркан. Це сім'я і право вибору. Але 16-й аркан саме для 24-го року для євро, ви ж самі, напевно, уявляєте, що таке 16-й аркан. Це коли з башні тікають всі, да? Тобто спасається просто. І в бізнес-нумерології це не дуже приємний аркан. Та практично він і в здоров'ї не дуже приємності багато від нього. Практично, ну, в плюсі тільки це будівництво. А в інших іпостасях це не про що. Але ви ж самі розумієте, що євро роздивлятися без Євросоюзу, без тої матриці, яку ми з вами вже робили, це ні про що. І я через що достала знову ту ж саму матрицю Євросоюзу, яку у нас уже з вами вона була, скажімо, і додаємо зараз з вами просто матрицю саме євро. Що ми будемо бачити? Що практично євро вже з 27 квітня аж по 8 серпня воно зависає на 3 місяці. І що воно буде говорити? Що це є хаос. В 10-му домі, як для євро, да, це її статус. Тобто для статусу євро заходить хаос. Чому? А якщо ми дивимося в матрицю ЄС, то ми бачимо, що в цей період є стресова ситуація, да? Там подані будуть документи про те, що хтось хоче вийти з цього союзу. І потім починається фінансовий стрес саме для євро з 9 серпня по 29 вересня. 8-2. Це стрес для фінансів, це стрес для людей. Від того, що євро почне після цього, що тут в ЄС буде відбуватись, і євро почне просто стресувати. І ми з вами можемо побачити якісь котировки, які, ну, нам взагалі будуть не ясно, люди не будуть знати навіть, що робити з цією валютою. А в цей же ж момент практично будуть вестись комунікації, розмови, документи про вихід деяких країн. Через що його і буде трусити.
З 30 вересня по 20 листопада саме розуміння євро буде говорити про те, що це будуть відбуватися трансформації. От просто будуть відбуватися трансформації для самого євро. Бо в цей період в Євросоюзі форс-мажорні обставини. Ви пам'ятаєте, да? І з 21 листопада по 13 січня 4.0. Зміни майнового стану. Ви ж самі розумієте, що євро є як накопиченням тих держав, які є в Союзі. А в цей момент зависають ці всі питання. Ви ж бачите, да? Аж до 27 лютого ми пам'ятаємо, що тут будуть вирішуватися якраз юридичні питання про вихід з Євросоюзу. Через що євро, воно і буде мати зміни свого майнового стану. І в цей період, поки тут це все буде розрулюватись юридично, ми будемо наблюдати, що з євро будуть дуже великі фінансові труднощі про наповнення цієї валюти. Це спад доходу, так сказати, для євро. І будуть вирішуватись спірні питання. І в період з 6 березня по 26 квітня 2.0. Це фінансові втрати. Це питання фінансові по відповідальності за чужі кошти. Тут може бути ще примусова тактика до тих країн, де зайдуть вже в Євросоюз дипломатичні питання, вияснення непорозумінь стосовно майнового стану і фінансового стану. Воно все між собою. Якщо ми поставимо одне до одного, то ці всі циферки, саме цікаве, да? Отак, от, ну отак от я йому поставлю його, воно все між собою, ну, от, співпадає. І 16-й аркан. Ну, звісно, його буде трусити.
Бо в 25-му році вже буде ну, питання в Євросоюзу, хто ж там лишиться, да, і скільки ж буде коштувати те євро. Багато хто мене питав, я бачила під відео про Євросоюз, ну, чому ж вони мають вийти? Ви бачите, коли практично ці всі питання будуть, що тут за євро, да, і що тут у нас практично в ЄС. Це літо. Я так розумію, що коли вже всі будуть впевнені в тому, що Україна перемогла, і у нас просто залишаються, ну, деякі просто моменти, які ми маємо з вами вирішувати, а вони будуть вирішуватися все одно. Страни Балтики, вони будуть, я так вважаю, Польща, Балтика, вони будуть задумуватись над тим, що є небезпека. Небезпека від рашки, що тут ми їх перемогли, і вони можуть поперти, ну, на страни Балтики, на Євросоюз, оті недобиті групування. І я так вважаю, що буде якийсь союз, який має відбутися як історичний, поєднання знову тих же союзів, які були колись. Ви бачите, що все відбувається як історична справедливість. Тобто пройшов цикл, і він назад повернувся. Тому євро трусити буде. Євро буде існувати рівно стільки, скільки буде існувати ЄС. ЄС існувати ще й надалі буде, але він буде проходити через трансформацію, через що і євро буде проходити через трансформацію. Це те, що я вам хотіла просто показати, розказати, щоб ви трошечки розуміли, про що йде, ну, взагалі, про що йде мова. Мене питали по Харкову. Я ж вам там показала, є, подивіться, там є з 2, да, з 2 травня починається для Харківської області такий період 10-4. Це хаос, да, хаос для границь, хаос для цієї області, але чому я вам казала, що нічого у орків не вийде, і Харків теж не вийде захватити. Бо якщо б там стояло 10-9, я б вам, ну, тоді б це да, це дуже велика маса військових, це багато агресії, це могла б відбутись їхня перемога. А так, 10-4 – це тільки хаос, да, це неприємності, які вони могли там відбуватись. Захвата не буде, але просто треба протриматись. Все буде добре. І другий період, який я вам там показала вже осінню, там теж є 10-4 в Харківській області. Це саме той другий період, коли вони знову таки захотять попертись. Ну, просто хочуть шкодити, вони, ну, не зможуть вони десь зрозуміти, що усьо пропало.
Ну, це така маленька шкода. Тобто там теж великої такої не буде історії, але треба бути готовим. Багато хто починає питати, що в мене справдилося. Люди добрі, я вам 2 місяці назад почала викидати цю прогностику. Те, що воно вже мало відбутись по терміну, воно вже практично все відбулось. Те, що має бути попереду, воно у вас буде відбуватись, ну, по-любому. Ви тільки за цим просто слідкуйте. І для чого я це все робила? Для того, щоб я вам казала в одному вже з відео, що приходить вже травень місяць. І травень буде таким дуже показовим місяцем, саме травень. Бачите, Харківщину вони вже почали, ну, як заходити, але там нічого в них не вийде. І пам'ятаєте, у нас є з вами усатий полосатий Білорусь, там 9-1, да? Коли він прийме якесь рішення. От вчора буквально там одну книжечку, що я взяла, почитала, 9-1, це коли сонце заходить в дев'ятий дім, якщо можна навіть так і сказати, що це може відноситись навіть до ядерки. Да? І є великі такі припущення, що вони захотять таке, не то, що там її запустити, ну там поугрожати ядеркою, да, і там якось запуститься весь процес, який приведе просто Білорусію в нікуди. І усатий полосатий, ну, це усе буде для нього. Сам собі, скажімо так, підпише смертний приговор. Але продивилася ще сьогодні Чернігівську, то Чернігівська, зараз поки включився тільки Харків і тільки Сумщина. По Сумщині подивіться, я там казала, що теж у них нічого не вийде, получать по зубам, і ще й ми зробимо сіру зону тільки їхньої території, не нашої сіру зону, а їхньої території. І Чернігівщина десь вже на підході з 20-х чисел вже буде вибудовуватися ситуація по Чернігівщині, і там вже включиться Волинь. І кінець травня у мене є теж відео на каналі, це Придністров'я Молдова, коли і там почне вибухати. Тобто ми з вами зараз знаходимося в епіцентрі. Коли травень місяць почне вибудовувати такі події, що буде враження, що нас ну, беруть в кільце з усіх сторін, де тільки можуть. В них це не вдасться. Незалежно ні від чого, я вам просто хочу сказати, що в них це не вдасться. Незалежно, ну не вдасться. Бійня буде. Не думайте, що це все так просто буде. Я ж теж ще й попереджувала ще там і прогностику, коли виставляла просто загально по Україні, що бій буде, буде стінка на стінку, але ми переможемо. І навіть тим, що вийдуть страни Євросоюзу, саме страни Прибалтики, там Польщі і багато кого, да, то ми з вами зараз якраз це і побачимо, що саме ці країни побачать нашу з вами перемогу.
Ну ж не просто так же це все відбувається. Угу. Перестаньте включати кіпіш, бо хтось там вже пише, що я тільки когось лякаю. Я вас не лякаю, я вас просто попереджую, що попереду у нас буде дуже і дуже спекотно. Буде дуже-дуже опасно. Я вам просто показала направлення. Зараз вже я можу вже і відкрито говорити, бо ми вже до цього підходимо. Що будьте готові до того, що Харківщина вже включилась з Сумщиною, далі у нас Чернігівщина, Волинь, далі у нас ще Придністров'я. Ці всі події мають право відбуватись. Але не думайте так, що от там вони підписали документи і все, усе повернулось. Та ні. Довгий шлях додому буде дуже у багатьох міст. Да, вони не будуть там військовим шляхом, але орки поки винесуть ті всі унітази, то це пройде час. Але міста додому повернуться. А ми ще з вами після цієї війни залишимося з прибутком, побачите. Багато просто говорити не хочеться. Хто розуміє, той розуміє. Тому всі, хто питав про євро, я вам показала, як євро буде реагувати на ті події, які мають відбуватися саме в Євросоюзі. Може бути якась там трансформація, якщо це вдруг захоче Україна туди піти. Але швидше всього, все-таки, я так розумію, що буде відбуватися союз країн Балтики, Польщі, ну і швидше всього до нас може потім підтягнутися і країни, та ж сама і Англія, треба дивитися і на Францію, треба дивитися на Німеччину, чи будуть вони з нами, чи ні. Ну то, що євро буде зараз трусити, буде трусити. Ми стоїмо з вами знову-таки на порозі того, що це може піти оці струсові ситуації. Тому мужаймося, кріпляємося. Ще одне буде провокативне відео дуже, але я поки чекаю саму головну подію, я вам потім теж покажу, як матриця працює. І які закони матричні, і як вони відбуваються, і дуже цікаво. Тому до нових зустрічей. Надіюсь, що я вже вам далі виставлю і Арменію, бо вони вже теж, в принципі, вже стоять на цих потрясіннях. І Грузія, ну вони поки що ще будуть вигрібати. Грузини поки що да, а потім вони повстануть. Так що до нових зустрічей. Надіюсь, про євро розмовлялка вам була цікава. Ну, намагалась вам це поєднати, чесно. І я надіюсь, харків'яни мене почули.
Окупації не буде. Але я вам показала, що другий варіант заходу у вас ще може бути, але осінню. Це нас будуть продавлювати, коли будуть підписуватись документи. Просто не розслабляйтесь і будьте готові до того, що така подія може відбутись. А зараз просто мужайтесь, сил вам і наснаги, харків'яни. Все буде добре. Чернігівщина, готуйся і готуйся, Волинь. Якісь навіть там таке положення цікаве, командировочне, можуть до вас зайти. Такі в командировку прийшли. Ну, це так, сміх сьогодні сквозь сльози. Тому Україна понад усе. І до нових зустрічей.